Війна – страшне слово, та найстрашніше воно для тих, у кого батько, син чи брат бере участь у бойових діях. Непотрібною та безглуздою називають війну у далекому Афганістані українські воїни. 26 років тому молодим українським хлопцям радянська влада нав'язала її так само, як і зараз Росія чинить на Сході. Важко було родинам, діти яких виконували інтернаціональний обов'язок в Афганістані. Сьогодні ж хлопці захищають рідну Україну від російського агресора. Зараз чимало воїнів-афганців воюють на Сході. І найгірше те, що в цій війні дійсно доводиться воювати уже не з чужими, а зі своїми побратимами. Вони ніколи не думали, що ті хлопці, з якими разом воювали в Афганістані і під однією шинелею спали, стануть їхніми ворогами. Щороку воїни прості володарчани приходять до пам'ятника воїнам-афганцям, приносять квіти та свічки. У кожного на обличчі смуток, адже на Сході продовжують гинути колишні воїни Афганістану, кращі сини України. Ось і цього року, 15 лютого, Володарщина вшанувала учасників бойових дій на території інших держав. До пам'ятника воїнам-інтернаціоналістам у селищі Володарка члени Володарської районної організації Української спілки ветеранів Афганістану поклали квіти. Хвилиною мовчання вшанували пам'ять славних воїнів-інтернаціоналістів. Цього пам'ятного дня відвідали могили своїх загиблих і померлих бойових товаришів. Вінки з траурними стрічками лягли до підніжжя пам'ятників Олександру Савенку в Косівці, Миколі Кольосі в Мармуліївці та Олександру Краузу в Капустинцях. У селі Капустинці відбувся традиційний волейбольний турнір до дня виведення радянських військ з Афганістану. Спортивні змагання відкрили сільський голова села Капустинці Олександр Смітюх і голова Володарської районної організації Української спілки ветеранів Афганістану Тамара Ващенко.
Я хочу побажати спортсменам перемог. Я хочу побажати афганцям, щоб завжди пам'ятали своїх однополчан, не забували їх, відвідували їхні могили. Всім хочу побажати здоров'я.
Олександр Павлович Смітюх, який завжди з нами, завжди, і в біду, і в радість, і коли треба щось допомогти. Значить, наша організація прийняла таке рішення. У нас є ювілейна медаль 25 років виведення військ з Афганістану. От ми хочемо вас цією почесною нагородою нагородити.
Дякую.
У Мармуліївському навчально-виховному об'єднанні вшанували пам'ять тих, хто поліг в афганських ущелинах, та поклонилися тим, хто прийшов із війни живим, хоча і з пораненою душею.
Війна чужа, нежданна, непотрібна. Геройство, біль, дочасна сивина, прокляття чаша випита до дна, жорстока тиша, вибухоподібна війна, війна, війна.
А туман Білим полем, а біда чорним болем, а душа буйним кленом зеленим, ой, зеленим, а туман білим полем, а біда чорним болем, а душа буйним кленом зеленим, зеленим.
Вчора вже летіли журавлі, таке врочисте вийшло поховання, школярики стоять, учителі, а голосок дівочий квилить, квилить, соромиться кричати на весь світ, кого клясти, кого назвати винним, і що той світ, хіба він дасть отвіт? На хрест сусідній похилився тато, похнюпилися братики малі, в селі ховали воїна-солдата у мирному українському селі.
Та в мирний час ішла війна, війна далека і страшна. В Афгані люди воювали, і наших хлопців теж послали. Дали у руки автомат, ви вже не хлопці, ви солдати. Все там справжнє, кров і біль, і духа ти жалій, не посмій, ти для нього жива мішень, війна йде вночі і вдень.
На знак вшанування світлої пам'яті тих, хто віддав своє життя, увійшов у безсмертя, присутні схилили голови у хвилині мовчання. Посивіли завчасно хлопці-афганці, ще й донині йдуть у тривожних снах у бій, затуляючи від куль один одного. Їм досі важко повертатися до цих чорних сторінок у їхньому житті, та ще важче вирвати їх, знищити і забути. Їм випало жити, так кажуть про тих, хто повернувся до рідного дому. Вони пройшли пекло війни Афганістану. Вони і є тією пам'яттю, що пише історія. Ніхто та ніщо не має бути забутим. Свято шанують пам'ять про своїх земляків-інтернаціоналістів у Капустинцях і Мармуліївці. За успіхи у військово-патріотичному вихованні молоді подякою відзначений педагогічний колектив Мармуліївського навчально-виховного об'єднання. За вагомий особистий внесок у патріотичне виховання підростаючого покоління ювілейними медалями 25 років виведення військ з Афганістану нагороджені сільський голова села Капустинці Олександр Смітюх, директор ЕНАФ «Мрія» Микола Андрусенко і директор ПП «Горизонт» Петро Бурлака. На завершення зустрічі діти разом з ветеранами випустили в небо повітряні вогняні ліхтарики з єдиним бажанням, щоб на землі був мир.
Хоч один полетів гарно.